Дівчат, ці сукні просто легше повітря. Ніжні муслінові сукні, абсолютно невагомі, не відчуваються на тілі. Мають ось таку прорезинену основу в грудях, за рахунок цього підійдуть на будь-які параметри в грудях. Ось тут, як бачите, манжетики, також гарно тягнеться, добре сідає по тілу. І можна приспускати ось таким чином плечки або носити на плечах, як вам більше зручно. Далі тканинка просто, я не знаю, вона, от, знаєте, дихає, вона максимально комфортна, вона взагалі легка, ідеально підійде на спеку, дуже класний, зручний варіант, ідеальний варіант для відпочинку літнього пляжного, ідеальний варіант на кожен день або на якусь навіть подію і так далі і тому подібне.